Вітаю! В цьому тренажері ми навчимося ставити запитання в майбутньому часі Future Simple. Запитання формується за однаковою для англійської мови схемою. Допоміжне дієслово will виноситься наперед. Вона приїде завтра. She will come tomorrow. Вона приїде завтра. Will she come tomorrow? Не відповідайте за допомогою слів yes або no. Замість yes говоріть займенник плюс will. Замість no – займенник плюс won't. Наприклад, вони візьмуть дітей. Will they take the kids? Так. They will. Ні. They won't. Якщо нам потрібно уточнити деталі, що, де, як, коли, чому, тоді будуємо спеціальне запитання з питальним словом. Тобто ставимо питальне слово на перше місце перед will. Коли вона приїде? When will she come? Що ти візьмеш? What will you take? Куди вони підуть? Where will they go? Як ви зрозумієте? How will you understand? Несподіванкою для вас можуть стати скорочені форми. Питальне слово плюс 'll. When will? When'll. When'll we meet again? Коли ми зустрінемося знову? What will? What'll? What'll I do and what'll she say? Що я робитиму і що вона скаже? How will? How will? How will we recognize him? Як ми його впізнаємо? Why will? Why'll? Why'll I have problems? Чому в мене будуть проблеми? Where will? Where'll? Where'll you go? Куди ти підеш? Who will? Who'll? Who'll believe you? Хто повірить тобі? Давайте зараз потренуємо на тренажері різні запитання в повній та скороченій формі. Пам'ятайте, що в загальному запитанні will не скорочується, бо стоїть на початку запитання і перебуває під наголосом. Will she help you? Вона допоможе тобі? У спеціальному запитанні головними елементами є питальне слово та основне дієслово. Тому вони виділяються наголосом. Елементи, які знаходяться між ударними словами, ніби перескакуються, іноді навіть випадають. Ось чому will у спеціальному питанні може скорочуватися до 'll. Звідси й усім відома англійська плаваюча інтонація. Наприклад, When will she help you? Коли вона тобі допоможе? How will she help you? Як вона тобі допоможе? Who'll help you? Хто тобі допоможе? What'll help you? Що тобі допоможе? І ще раз, для чого я вам це все розповідаю? Я це роблю не стільки для вашого говоріння, скільки для розуміння англійської розмовної мови на слух. Ви чудово зрозумієте, якщо вам повільно і по словах скажуть речення «What will you buy?», Що ти купиш, але такого не буде. По-перше, паузи між словами не робляться у будь-якій мові. Кінець слова зливається з початком наступного, і речення звучить як одне велике слово. What will you buy? Завжди майте це на увазі, коли вимовляєте речення. Вимовляйте його доти, доки з нього не вийде одне велике злите слово. І головне тут злитість, а не швидкість. Швидкість з'являється зі злитості, а не навпаки. А по-друге, у середньому та швидкому темпі will неминуче скоротиться до L. What'll you buy? І вам потрібно буде його вловити, щоб зрозуміти, що вам сказали. Тому тренуйте ваше вухо через вашу мову. Намагайтеся проговорити так, як ви будете чути. Тепер потренуємося. Коли вони доберуться до міста? When will they reach the city? When'll they reach the city? Ти скоро повернешся? Will you be back soon? Ні. I won't. Вона залишиться з нами завтра? Will she stay with us tomorrow? Так, залишиться. Yes, she will. Вони здадуть тест? Will they pass the test? Здадуть. They will. Він повернеться додому? Will he return home? Коли вона пояснить мені це? When will she explain it to me? When will she explain it to me? Думаєш, я впаду? Do you think I will fall down? Do you think I'll fall? Ти залишишся тут на кілька днів? Will you stay here for a few days? Думаю, що ні. I think I won't. Що вони розроблять? What will they develop? What'll they develop? Вона вб'є мене за це. Will she kill me for it? Я так не думаю. I don't think so. Коли він прийме рішення? When will he decide? When'll he decide? Коли ви повернетеся? When will you return? When'll you return? Коли ти повернеш гроші? When will you return the money? When'll you return the money? Вона дістане, дотягнеться до лампи.
Will she reach the lamp? Я так не думаю. I don't think so. Вони залишаться і почекають на мене? Will they stay and wait for me? Я так не думаю. I don't think so. Як вона поріже овочі? How will she cut the vegetables? Вони повернуться післязавтра? Will they be back the day after tomorrow? Надіюсь, що так. I hope they will. Ти залишишся на вихідні? Will you stay for the weekend? Коли вона вже вирішить, що робити? When'll she decide what to do? Ти впевнений, що все це скоро мине? Are you sure all this will pass soon? Це вимагатиме більше грошей? Will it require more money? Ні, не вимагатиме. No, it won't. Він віднесе дітей у ліжко? Will he carry the kids to bed? Ти зможеш порізати рибу? Will you be able to cut the fish? Звичайно, зможу. Of course I will. Він що, поверне новий телевізор у магазин? Will he return the new T V to the shop? Звісно, ні. Of course he won't. Коли ми доберемося до Барселони? When'll we reach Barcelona? Коли ви вирішите, що робити далі? When will you decide what to do next? Як ти поясниш йому це? How will you explain it to him? Ти повернешся до п'ятниці? Will you be back until Friday? Сподіваюся, що так. I hope I will. Хто візьме понесе мої сумки? Who'll carry my bags? Як ви зможете дістати до стелі?
How will you be able to reach the ceiling? Вони доберуться до кордону через три години. Will they reach the border in three hours? Думаю, що ні. I think they won't. Молодці, never give up. А тепер треба підписатися та поставити вподобайку. На сьогодні все. До зустрічі у нових відео.